Щотижня ми відвідуємо наших друзів з інтернату в Старій Басані. Це завжди особливі зустрічі, де є місце і для важливих тем, і для теплих розмов. Цього разу ми говорили про емоції, як вони називаються, як їх розрізняти і розуміти. Разом шукали відповіді на непрості запитання і вчилися краще розуміти себе та свої почуття. Психологічна підтримка для дітей з інтернатів дуже важлива, адже часто їм не вистачає безпечного простору, де можна говорити про свої переживання. Ми допомагаємо їм побудувати внутрішню опору, навчитися долати труднощі та відчувати себе цінними. Після цього ми завжди збираємося разом за смаколиками та теплими розмовами. Це час, коли можна просто бути собою і відчути, що ти важливий. Для нас це більше, ніж робота. Це створення простору, де кожна дитина може відчути підтримку і турботу.